У п'ятницю у міському палаці культури проводився ярмарок вакансій.
На цей раз його організатори, обласний Лозівський центр зайнятості, влаштовували захід для безробітних, які стоять на обліку. На зустрічі з роботодавцями запросили близько тисячі людей.
По наших е, прогнозах, де-то чоловік до ста буде працевлаштовано. Після цього заходу, о, якщо в місяць ми працевлаштовуємо де-то чоловік триста, о, то де-то третя часть. Старалися так організувати, щоб е, були вакансії різного направлення. Пригласили е, сім підприємств города міста Харкова о, і сім ведучих підприємств нашого міста і району. Крім того, е, на ярмарку вакансій є матеріали е, по е, заняттю підприємницької діяльності, професіональному навчанню і перенавчанню, що е, на сьогоднішній день немаловажний фактор для того, щоб е, определитися на ринку праці.